Бачили щойно, як фанатіють телеведучі "Ранку на Тисі", щоб прийти до вас, завітати, провести з вами ранковий ефір навіть у суботу. Макс з Іванкою це нам потішились. І щойно бачили ви на своїх екранах чудові картини, їх двоє дівчаток. Зараз маєте змогу познайомитися із більше картинами, тому що в нас сьогодні дуже винятковий гість.
Доброго ранку. Ми наголошуємо на тому, що до нас продовжують надходити цікаві особистості. Зараз це Павло Маринець, художник, живописець з Рахівщини, який до нас завітав. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Як розпочинається ранок у творчих людей?
Ну, у творчих людей також розпочинається ранок із кави. А в першу чергу я дякую вам за запрошення. Мені дуже приємно і хочу всіх привітати з святом архістратига Михаїла. Хай Божа ласка всіх благословить і дарує здоров'я. Я ранок розпочинаю із того, що відкриваю вікно і бачу перед собою гарну природу нашої Рахівщини. Я сам родом із Костелівки Рахівського району. У нас колоритний край, як ви знаєте, Гуцульщина, у нас красиво, і ми, так як народитися художником, це нормально у нас на Рахівщині. І так як мені дуже приємно, що Бог дав мені такий дар, що я можу зображати те, що я думаю, те, що я бачу. Я дуже вдячний своїм батькам за те, що вони мені дали любов бачити все найкраще навколо себе.
Тобто вас надихає природа Рахівщини, так? Чи все ж таки батьки? Що є вашим натхненням?
Мене в першу чергу надихають батьки, і мене надихають люди, яких я малюю. Я художник-портретист та іконописець. І, наприклад, якщо я зображаю людину, я бачу її духовний стан, я хочу бачити її внутрішній стан, її погляд. І цим я всім передаю все це на полотні.
Сьогодні ми в прямому сенсі знаходимося в мистецтві, в оточенні мистецтва. Тим не менш, як мистецтво з'явилося у вашому житті? От часто так трапляється, що все це діло переростає з простого захоплення. Як це було у вашому випадку?
В моєму випадку також це переросло з звичайного захоплення. Я в школі малював, так знаєте, газетки, так, ну, несерйозно. Я ходив в музичну школу, а потім я вступив в комерційний коледж, провчився рік і зрозумів, що щось мені не вистачає. І так прийшло натхнення, я вирішив вступити в Закарпатський художній інститут. І якраз цього року я отримав ступінь спеціаліста і, слава Богу, продовжую творити і писати картини.
А ви дійсно гарні портрети дуже у вас. Ви художник-портретист. Чи малювали ви своїх рідних, можливо, маму? Кого ви малювали в першу чергу?
Так, я малював свою маму, але в першу чергу я спробував намалювати сам себе. Як мені це вийшло, я намалював себе, і я зрозумів, що можу малювати і далі. І так воно, і постійно я малюю портрети.
А як це відбувалось? Мені завжди цікаво. Це художники дивляться у дзеркало, себе малюють, чи все ж таки з фотографії перемальовують?
Це автопортрет.
Автопортрети, так.
Автопортрет. Буває із дзеркала, буває із фотографій, по-різному буває. Тепер сучасні технології, і ми пристосовуємося до всіх обставин.
Ви зазначали про те, що ви завершили навчання у нині Закарпатській академії мистецтв. От пригадайте про власне навчання, от які найяскравіші спогади пов'язані із цим часом.
Найяскравіші спогади – це робота в аудиторіях, це, наприклад, спілкування з викладачами. Наприклад, наставником моїм є Антон Михайлович Ковач. Також я дуже вдячний Аліні Володимирівні Волощук, тому що вона так як берегиня нашого інституту, вона постійно вдосконалює, вона надихає нас робити ще кращу роботу. І так все відбувається.
Чи б хотіли ви мати свої виставки, чи, можливо, ви вже їх мали? Розкажіть нам про це.
Так, в мене вже я приймав участь вже в багатьох виставках. Наприклад, цього року цей рік досить насичений для мене творчо, тому що закінчив художній інститут, вже академію. Далі я прийняв участь у виставці «Графічне Закарпаття». Потім весною мене запросили за кордон. Я був у Румунії, місто Борша. Це організовували пленер <clears throat> фонд Гуцулів Румунії. Директор цього фонду Василь Попович, і це був міжнародний пленер, надзвичайно гарно. Як ви бачите, тут є робота з пленеру, це дві румуночки, дуже така цікава робота, і це дійсно гарно. Я передав тут, так, я передав тут і традиційний одяг, і атрибутику, і колорит, і характер.
Ось це, так?
І це все, що я бачив, передав на полотні. Було дуже цікаво. Це були два пленери. Це був один пленер у травні, другий пленер був у серпні. Також в цьому пленері прийняв участь і наш президент Академії мистецтв України Андрій Володимирович Чебикін. Мені надзвичайно приємно, що я разом із нашим академіком був на пленері. Він дав мені хороші настанови на майбутнє, і це дуже приємно.
Ваші картини дуже живі. Чи є якась така з цих картин, яка є вашою найулюбленішою, яку вам було найприємніше малювати, або ж результатом якої ви задоволені все ж найбільше?
Яка дорога серцю, можливо?
Ну, дорогі серцю для мене насамперед ікони, але кожна картина цікава по-своєму, вони всі для мене хороші, але, як вам сказати, це нормально, якщо людина не задоволена своєю роботою. Вона постійно вдосконалюється, вона хоче краще досягнути кращого результату і постійно працювати потрібно над собою.
Ну, я працюю в даний момент в себе в майстерні, і так я розвиваю і їжджу на пленери, їжджу на всякі виставки. Я ще забув сказати, був цього року на виставці в Києві, Національній академії мистецтв України була всеукраїнська виставка. І далі після того я поїхав до Румунії знову.
От Закарпатська школа живопису є певною мірою особливою. От перше, що дається в знаки і потрапляє до ока, це яскраві барви. От а наскільки вона вам до вподоби, як ви комфортно почуваєте себе у ній?
Так я з Рахова приїхав, ви знаєте, Гуцульщина, вона колоритна. Як ви бачите, тут також приніс дві книги «Художники Закарпатської Гуцульщини» і книгу «Сповідь душі» Юрія Юрійовича Павловича. Тут представлені роботи наших рахівських художників. І в другій книжці представлені роботи народного майстра України Юрія Юрійовича Павловича, який навіть вже відкрився в нас у Рахові його музей.
Наших рахівських, не замовчуйтеся, і тут пише і про вас, Павло Марінець, ваші роботи, гарні дуже у вас роботи, і також пише і про вас.
А наш край дуже гарний, як ви знаєте, приїжджав до нас і Бокшай, і Манайло, і Ерделі, і Бокшай сам родом із Рахівщини, Кобилецької поляни. Так що
А як давно ви почали писати ікони? Тому що це дуже складна робота. Як ви до цього підходите? Бо деякі художники, я знаю, моляться перед цим, просять благословення. Як ви до цього звертаєтесь?
саме так і є. Щоб написати ікону, насамперед треба себе підготувати, ну, треба і попостити, треба, ну, з молитвою, звісно, взяти благословіння священника і далі приступати до роботи. Ну, у спокої, у хорошому такому, ну, настрої і працювати. Перші мої ікони Богоматір і Спаситель. І далі я зрозумів, що можна продовжувати цю справу з благословіння священника. І в нас мій друг, ну, він вже став священником, і він служить у Ростоках, у нас на Рахівщині, і запропонував мені написати іконостас. Спочатку я не дуже так, знаєте, ну, це серйозно, відповідально, але далі я взявся за роботу, і Бог допоміг, що я написав цілий іконостас у нас у Рахові, у Ростоках, Аршиця, Михайлівський храм.
От ви зазначаєте про те, що справді ікону не можна просто малювати, от взяти, сісти і намалювати. Тобто мають бути певні думки, має певний бути духовний стан. А коли буває такий найсприятливіший для цього час?
Ви знаєте, це постійно має бути в душі художника. Нема такого. Якщо ти настроївся на роботу, я щось не вірю цим стереотипам натхнення і всяке таке. Якщо людина дійсно відповідально ставиться до своєї роботи, вона відчуває, що вона це має зробити, вона є, ну, професійною, і це постійно має бути такий стан душі художника.
А чи була у вас така мрія, наприклад, щоб ваші картини висіли там в Елтона Джона, в якихось голлівудських акторів, щоб покрасуватися гуцульським колоритом?
Ну, в майбутньому, може, і хотілося б, але побачимо, як воно буде. Я також і цікавлюся і сучасним мистецтвом, тому що мистецтво розвивається, воно йде вперед. Наприклад, у нас там недалеко в Татарові є така фундація Zenko Foundation, де відбуваються сучасні виставки сучасних майстрів.
Ви з Русланою на світлинах. <laughs> Прокоментуйте, будь ласка, фотографії.
Ну, це з Русланою я зустрівся в лютому місяці, коли вона до Ужгорода приїжджала, я її зобразив, був також портрет. А це народний майстер України Юрій Юрійович Павлович. Це робота церква в нас на Рахівщині, така стилізована робота.
Цікава техніка декоративна.
Ви в різних техніках працюєте.
Так.
А це вже безпосередньо ви в процесі створення ікон.
Це Марія, така класичний портрет. А це іконостас такий, як я зобразив.
Тобто
Це ви його намалювали, написали.
Так, це робота моя. А це ці вже ікони виконані на металі для оздоблення фасаду церкви. Це вже на виставці Академії мистецтв. Це під час написання Тайної вечері я виконував. Це Андрій Володимирович Чебикін. <laughs> Так.
Життя у вас дуже насичене.
Це на пленері в Румунії, в місті Борше. До речі, дуже гарно в Румунії, надзвичайно гарні гори. Це, як ви бачите, також портрет румуночки з Борші. Це на виставці у нас присвячено до Дня художника була виставка. А це наш рахівський скрипаль. До речі, ця робота, наші рахівські художники представляли свої роботи у музеї Бокшая. Я також приймав участь у цій виставці. І це вийшов невеличкий перформанс, бо я навіть не знав, що приїде наш музикант. І я приходжу і бачу картина, <laughs> і музикант грає біля картини. Це надзвичайно було для мене приємно, бо якраз у той день був у мене захист диплому, і зразу після захисту диплому я прийшов на виставку цю. І цікаво так було. А це мій двоюрідний брат з родиною і їхня дочка Юлька, така цікава дівчинка.
А от кажуть, що художники, дуже важливо їм вкладати душу в власні роботи, вкладати енергетику, певний настрій. Наскільки це відчувається? От ви відчуваєте енергію інших робіт, інших художників? От, чи от не міф це?
Звісно, є такі, як кажуть, в кожній картині є свій код. І, наприклад, ну, в портреті це, звісно, все відкрито. А є різні, так як і цікаві роботи, абстракції, і в цьому може виражатися якесь. Наприклад, мені дуже подобається Густав Клімт, у нього надзвичайно цікаві картини. Це, наприклад, він і досліджує історію, він показує давній Єгипет, він показує жіноче прекрасне тіло, він показує насамперед характер і не просто малює, він досліджує. І в цьому його Він видатний, тому і він видатний. І це треба старатися до того, і може десь колись <laughs> получиться.
А чи є у вас ще якісь такі кумири, техніку, яку ви хочете продовжити, або ж все ж таки запозичити у них, не лише там помилуватися картинами, а такий же ж художній стиль використовувати?
Ну, мені дуже подобається наш український художник Олександр Мурашко. Ну, надзвичайно унікальний. Я був на виставці в Києві, відвідав Національний художній музей. Це просто унікальні роботи, які можна годинами дивитися на одну роботу і не переставати.
І от, підсумовуючи нашу розмову, хочеться поставити питання: от а для вас, як для художника, що є найкращою винагородою, до чого ви прагнете, що найбільше дарує задоволення?
Для мене приносить задоволення задоволення людей, <laughs> які бачать себе на картині або на портреті. Це найбільше для мене приємно і це надихає. Хочеться більше працювати, вдосконалюватися і дарувати людям радість і посмішки.
Ми дуже дякуємо вам, що до нас завітали. У вас дуже красиві картини. Надіємося, що у вас і будуть подальше свої виставки. Ми вам бажаємо успіху. Тим часом з вами ми не прощаємося. Слухайте музику і незабаром повернемось.